Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
В Івано-Франківську провели спортивні змагання до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні серед учасників Революції Гідності, ветеранів російсько-української війни та волонтерів.
Знаємо, що в нас і з Франківська загинуло, в Івано-Франківської області дуже багато на Майдані. Це треба пам'ятати.
Як у Івано-Франківську школярі змагалися у керуванні дронами.
Потрібно бути зосередженим та постійно бути включеним.
Як франківські інженери-конструктори виготовляють установки для кріплення і роботи кулеметів для потреб протиповітряної оборони.
У нас особливість – це регулювання самого кулемету по висоті для роботи як по наземних цілях, так і при великому куті збиття різних повітряних цілей.
У всіх видах беремо теніс, футбол, канат, жим штанги і гирю.
12 команд із десятками учасників сьогодні змагалися у п'ятьох видах спорту в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання, розповідає Ігор Лукинів, голова спілки волонтерів Прикарпаття. З його слів, спортивні спаринги приурочили до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, який сьогодні відзначають вдесяте.
Це приурочено до Небесної Сотні. Ми знаємо, що в нас і з Франківська загинуло, в Івано-Франківської області дуже багато на Майдані. Це треба пам'ятати.
Андрій Паляниця, заступник голови спілки волонтерів Прикарпаття, каже, свої сили сьогодні випробовує у перетягуванні канату. А 10 років тому, пригадує волонтер, був серед тих, хто відстоював свободу під час Революції Гідності.
Запам'яталося саме більше то, як ми об'єднувалися, наскільки ми друг друга підтримували, яка була підтримка під час, коли особливо перші штурми, як були, ще друг друга ніхто не знав, і як друг друга всі тримали, коли нас пробували з тих стінок витягнути. І, не знаю, можна сказати, ми по факту друг другу нашепчували, що робити, щоб їх не видірнули. Ну, не знаю, воно багатьох об'єднало.
Як нагодувати сотні побратимів на Майдані, а потім рятувати їх під обстрілами беркутівців, добре пам'ятає Іван Мельник, який сьогодні теж змагається в пам'ять про полеглих героїв. Чоловік пригадує свій перший та останні дні під час Революції Гідності.
Поїхав я тоді, як почали побили наших дітей, скажімо так, студентів. Це вже було перебор. І народ не витримав, рушився і, скажімо так, Ці пару місяців на Майдані – це кращі роки, що, ну, мого життя. 19-20 дуже тяжкі були часи. Палатка наша вже була на той момент вже згоріла. І у нас була верхня барикада туди до станції метро, ближче, вище Львівської брами. 20 числа ще тягнуло мене якраз на Інститутську. Два рази я ходив і просто я вертався, бо допомагав хлопців нести.
Серед учасників спортивних змагань, каже Ігор Лукинів, є не лише учасники Революції Гідності та волонтери, але й ветерани російсько-української війни. Інна Сендецька-Монюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Я коли вдягаю ці окуляри, то бачите, тут камера є. І я бачу те, що знімається камера. Я можу керувати цим дроном і бачити, що знімається камера. Працював з симуляторами, літав вдома, літав трошки в школі. Симулятор теж дуже допомагає, він добре відтворює рухи цього дрона.
Олег Гуцуляк – учень Коломийського ліцею номер 9. Він представляє команду «Free Fly» на регіональному патріотичному конкурсі «Птахи перемоги». Розповідає, як вчився керувати навчальним FPV-дроном. Каже, спочатку тренувався на симуляторі, адже під час управління використовує окуляри, до яких потрібно звикнути. Загалом у конкурсі взяли участь 8 команд із Івано-Франківська, Коломиї та Надвірної. Його приурочили до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, розповідає ініціаторка змагань, директорка Центру освітніх інновацій Марія Починок.
Кожна команда – це є три учасники, один із них капітан. Завдання непрості, тому що вимоги повинні бути в усіх конкурсах. Перш за все, вони повинні просто підняти дрон, посадити, пролетіти певну відстань, чітко прокладені траси, намальовані лінії, вони не можуть виходити за межі. Також буде на швидкість, хто ж найшвидше пролетить. Кожна команда презентує себе, презентує, чому вона бере участь в цьому конкурсі. І, перш за все, головна мета – це дійсно дати поштовх технологіям, інноваціям.
У Центрі освітніх інновацій від вересня діє STEM-школа екодронів. Зараз у ній навчається 15 школярів, розповідає керівник школи Олександр Арунець. Ці змагання, каже, є одним із проміжних етапів навчання для учнів.
Ми зразу перейшли до окулярів, на яких відображається політ від першої особи. Тобто ніби там сидить пілот, і він бачить все, що відбувається перед дроном, унизу і так далі. І це зараз надзвичайно важливий момент. Чому? Тому що літати, дивлячись на дрон, це буквально 20 метрів. Дивитися на екран – це не завжди зручно. Ти не можеш повернутися, тобі треба екран носити. А коли це зробити з допомогою окулярів, це буде ефективно. І ми стараємося саме таким способом зразу прививати в дітей вміння літати.
Вероніка Панишенко навчається керувати дронами в школі екодронів. Представляє на конкурсі команду «Fly to Win».
Потрібно стабілізувати висоту в першу чергу, а тоді вже думати про швидкість. Адже якщо ти не стабілізуєш висоту, Тоді буде значно важче і можна впасти.
Конкурс провели в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу. Ректор закладу Ігор Чудик розповів, що переможці й призери отримають нагороди – дрон, обладнання для ремонту техніки та планшети. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Під різні типи кулеметів. В даному випадку це Браунінг М2, закріплюється сам кулемет. Також є знімний короб, в який встановлюється касета з набоями. Дана турель була розроблена в сидячому положенні, так як при цьому більше точність при виконанні бойового завдання.
Інженер-конструктор Олександр Тимченко розповідає про турель, яку розробив протягом місяця спільно зі своїми колегами з проєкту «Лютий», який вони організували з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Тут знаходяться пальці, на які кріплюються.
Наразі, каже, продали понад сотню таких турелей. Майже усі покупці – це протиповітряна оборона України.
Ще одна з особливість – це регулювання самого кулемету по висоті для роботи як по наземних цілях, так і при великому куті збиття різних повітряних цілей.
Розробляли турель, каже Олександр Тимченко, консультуючись із військовими. Вони ж і тестували перший зразок. Військові, каже Олександр Тимченко, хотіли турель саме в сидячому положенні.
А не бігати навколо даної турелі по колу. Потрібно розвернутися на 180 градусів, і просто хлопці з вогнем на чоботях випадали з пікапу.
Керівник проєкту «Лютий» Дмитро Король каже, спочатку конструювали для військових зарядні станції, а проаналізувавши ринок, вирішили розпочати виготовляти ще й турелі.
Ми її доробили,
Першу створили 20 грудня 2023 року. В усі розробки, зі слів Дмитра, вкладають власний капітал.
то вони нам безпосередньо допомогли. Відносно матеріалів, ми стараємося, як і з станціями, виготовляти все максимально в Україні, тобто використовуючи українську сировину. Це йде звичайний метал, тобто різних товщин, різних комбінацій. Ми знайшли баланс між вагою та міцністю. Тобто у нас турель важить 90 кг. Самих інженерів троє, а в загальному над проектом працює там більше 30 людей.
У планах, каже Дмитро Король, автоматизувати турель та обладнати її штучним інтелектом, аби вона сама знаходила ціль, яку треба знешкодити.
Штучний інтелект зможе швидше визначати, тобто вектор направлення безпілотника і краще задавати характеристики для швидшого збиття.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.